Чи тобі погрожували за твою позицію? Чи ти отримував вже якісь натяки на те, що тобі варто менш патріотично, менш глибоко діяти і доносити свою думку?
Ні, не було, <laughs> не було такого, щоб погрожували. Справа в тому, що мені все одно вже. От знаєте, от я, ні, все-таки скажу, майже все одно. Чому майже? Тому що все-таки воно свій відбиток залишає. Якщо ми прочитаємо якийсь там коментар, я побачу, або ще хтось скаже, воно є відбиток, але вже не так. Мені вже, я настільки знаю, що я повинен робити, воно може мені просто настрій зіпсувати, але я все одно буду це робити. Гупати цю стіну я не перестану. Хоч навіть буде тріщина у мене на лобі, а не на стіні. Так що це вже все, можна сказати, це діагноз.
А отримуєш хейтерські коментарі якісь?
Звісно, багато. Багато, але отут теж буває так, щось побачив такий якийсь поганий коментар, і він щось мене... От я щ... недавно це я переосмислив. І якось я думаю про нього, а потім, а чому я не думаю про ті тисячу сто коментарів гарних? Не, не на тому ми зациклюємось. Така порада для тих, хто читає коментарі. Там, їх можна не читати, їх можна побачити просто навіть, як ти щось там дивишся. Не звертайте на те уваги, але як не звертати? Ось саме так. Ви ж не звертали уваги, коли вам гарні коментарі писали, їх дуже було багато. І тут хоп, поганий якийсь. І все, ви починаєте мучити себе та інших. Ні, не треба. Тим більше, уже якщо ти знаєш, що ти робиш, коментар нічого не змінить.
Ну, а що там, що зазвичай пишуть е, з такого некрасивого, нехорошого?
Ну, пишуть, що ось там писав російською, там перевзувся. Потім пишуть, а чого ти форму на себе натягнув? Ти що, служиш? Ну, оце і... І що мені писати? Так, я служу, чи що? Ну, це все смішно. Я знаю, що я роблю. Я знаю, чому. Якщо е, хтось каже, перевзувся, так в мене є відповідь на це. І от дуже багато людей психологічно бояться змінитись. А змінюватись треба кожен день. Я кажу, я в пісні кажу, не пізнав мого життя, кажеш, я перевзуваюсь? Ні, я змінюю взуття, коли з нього виростаю. Не бійтеся цього робити, не слухайте ці коментарі. Бо тут і завжди є дві позиції. Один і хоче е, залишитися в сірій ямі, а один хоче з цієї ями вибратись. І яку ти державу... Бо історія, і культура, і традиції, і першочергова історія – це не про минуле, це про майбутнє. От скажіть мені, як ви ставитесь до Бандери, і я зрозумію, як маркер, яке майбутнє ви хочете бачити. Якщо ви, ну там все неоднозначно, все, я розумію, де ви, на якому етапі, нам не по дорозі. Я шукаю однодумців, я не буду зараз переконувати прям сидіти. Ви можете десь почути, от інтерв'ю, наприклад, може бути якимсь переконанням. Але я будую таку країну, спочатку в собі, а потім скільки є сили навколо себе. Буде більше, от я, стіна стоїть, б'ю головою, ось в мене є друг.
Він мій однодумець. Він підійшов, каже, ось в мене є два ще молоти. І ми б'ємо вже вдвох. А ось ще підійшли. Звісно, якщо буде більше однодумців, ми, може, і розгатимо її. Але як же мало однодумців, чесно кажучи, і це не змінилось. Починаючи ще з самостійності, е, «Самостійна Україна», яку написав Міхновський, тисяча дев'ятсотий рік, а потім тисяча дев'ятсот сімнадцятий, коли він казав і про необхідність української армії, а Грушевський його не чув і казав, та це ж братські народи. Досі нічого не змінилось, і Міхновський був в меншості. Але, як я кажу, меншість завжди сильна за ту пустопорожню більшість. І, на жаль, це не змінюється, бо я не зараховую ура-патріотизм, яких, якого у нас було дуже багато, і це класно для початку, зараз не зараховую в цю меншість. Це не допомога, це не однодумці. Я їм кажу, давайте тепер рити, давайте тепер не просто, якщо ми скажемо «Слава Україні» просто так, або будемо зараз прапор тримати, це не патріотизм. Патріотизм – це тоді, коли ти розумієш, що таке цей прапор. Чому він жовто-блакитний, або чому слава Україні, або ти знаєш історію, або ти розумієш, за що ти воюєш. Оце вже інша справа. І я про це і з військовими спілкуюсь. Ми говоримо і на концертах так само. Я зараз багато розказую того, чого прочитав. І в кінці кажу, а тепер слава Україні! Бо ми зайшли сюди іншим, ми, ми зайшли сюди е, в іншому стані, а після концерту вийдемо іншими вже. Бо те, що ти слухаєш, те, що читаєш, те, що дивишся, формує тебе. І або ми дивимось Потапа, умовно, або ми дивимось Моргенштерна, слухаємо, або ми слухаємо Лоїка. Вибір. Тому що те, що ти слухаєш, те ти і є. Відразу. Скажіть мені, що ви слухаєте, я, я зрозумію, хто ви.
Я слухаю рок. Так.
Там теж буває різна музика.
Аеросміт.
<laughs>